Юрій Луценко вже четвертий генеральний прокурор, призначений після Майдану. Майже рік на посаді. Вже зараз можна робити проміжні висновки. Чим запам'ятається робота цього органу під керівництвом Луценка? Чи реформував він ГПУ? Чи викорінив будь-які політичні впливи на правоохоронний орган, що мав би бути незалежним? Схеми прицільно спостерігали за діяльністю Юрія Луценка на посаді генпрокурора України. Спеціальне розслідування Михайла Ткача.
Я вірю, що тільки так можна змінити генеральний могильник на справжній адвоката держави та людей.
І ми не маємо можливості далі чекати. Тому я в ту саму хвилину подаю кандидатуру генерального прокурора, і цим генеральним прокурором буде Юрій Віталійович Луценко.
264 – за. Постанову прийнято.
Суспільство вимагає закону і справедливості, закону, який має бути однаковим для всіх. Той, хто вчинив злочин, має відповісти, і мені байдуже, якого кольору в нього партійний квиток. Саме для цього я прийшов у Генеральну прокуратуру. Генеральний прокурор України Юрій Луценко. Радіо Свобода, програма «Схеми», Михайло Ткач мене звати. Юрій Віталійович, скажіть, будь ласка, чи існує наразі вплив на роботу Генеральної прокуратури чи Генерального прокурора особисто з боку депутатів Кононенка або Грановського чи будь-яких інших політиків?
Чи впливають на мою службову діяльність? Ні. На мою службову діяльність не впливає жоден народний депутат або інший представник влади. Завдання закрити справу, продовжити справу, розтягнути справу ніхто мені не ставив, я вам це кажу, дивлячись в очі, абсолютно спокійно.
31 січня 2017 року. Генеральна прокуратура України, 19:07. Після закінчення робочого дня з території ГПУ виїжджає «Мерседес». На задньому сидінні народний депутат від Народного фронту Сергій Пашинський. Рівно за місяць до цього, в переддень Нового року, депутат Пашинський з нагородної зброї відкрив вогонь по цивільній особі.
Я мав пістолет, зробив попереджувальний постріл у повітря. Нападника це не зупинило, він сильно вдарив мене пляшкою по голові, я впав на землю. Мені вдалося зупинити кривдника, лише коли лежачи вистрілив йому у ногу.
Резонансну справу почала розслідувати прокуратура Київської області.
У нас всіх зараз учасників подій однаковий процесуальний статус. Ми нікому не оголошували підозру.
Ось Пашинський виходить з обласної прокуратури після допиту.
Я повністю співпрацюю з слідством. Я видав добровільно все, що треба було видати слідству.
Ось Пашинський обмовився в перший робочий день Верховної Ради.
Я найбільше зацікавлений в тому, щоб слідство було проведено необ'єктивно і упереджено.
А ось 9 лютого ми вже вдруге фіксуємо, як «Мерседес» із Пашинським виїжджає з території Генеральної прокуратури і знову після закінчення робочого дня. Наразі від дня пострілу депутата Пашинського минуло більше 3 місяців.
А ці відвідини ніяк не пов'язані з інцидентом і розслідуванням, яке стався перед Новим роком з стріляниною?
З інцидентом і з розслідуванням я регулярно відвідую Генеральну прокуратуру. До цього я регулярно відвідував Київську обласну прокуратуру, про що ваші колеги регулярно мене знімали.
А справа зараз у Київській обласній чи у Генеральній на різниці?
Ні, справа вже давно в Генеральній, і я провели декілька слідчих експериментів, допитів.
Генеральній.
Ну, я чув, як і ви, мабуть, що Луценко сказав, що вони роблять якісь експертизи, і на цьому все.
А чи намагався Сергій Пашинський якось впливати на розслідування через вас, наприклад?
Я думаю, що він зашкодив собі своєю медійною активністю, особливо першим постом. Він викликав максимальну недовіру, і мою в тому числі. Скажу відверто. Про ці події із ним я ні разу не говорив. Я думаю, що в нього вистачає і досвіду, і розуму не обговорювати це із працівниками правоохоронних органів.
Ми просто двічі зафіксували, як Сергій Пашинський приїжджав до Генеральної прокуратури, він потрапляв на територію до Генеральної прокуратури на своїй автівці. Це було 31 січня і 9 лютого. Це був вечірній час після...
Ну, я, звичайно, не можу сказати конкретно по кожному з депутатів, але хочу вам для початку сказати, що за час моєї роботи в минулому році в ГПУ прийшло 5921 депутатський запит. Може бути обговорення і запитів, але, наскільки я пам'ятаю, Пашинський обговорював проблеми ВПК, військово-промислового комплексу.
2 березня, в день, коли НАБУ і САП проводять обшуки у Державній фіскальній службі, голова ДФС Роман Насіров опиняється у лікарні Феофанія. 28 лютого Генеральна прокуратура України. За день до затримання Романа Насірова «Лексус», яким користується голова ДФС, залишає територію Генеральної прокуратури.
Стосовно того приїзду Насірова, ми обговорювали робочі проблеми по ПДВ. Ми, зокрема, ведемо справу по ймовірному незаконному відрахуванню, відшкодуванню ПДВ. В кінці розмови, я дуже чітко пам'ятаю, вже біля дверей Насіров сказав, що, ймовірно, у нього великі проблеми з НАБУ і він буде затриманий. І я його спитав, що ти плануєш? Каже, я планую залишатися в Україні. Ну, скажу відверто, я йому сказав, що це єдино правильний вихід.
А ось той же «Лексус», яким користується голова ДФС, тепер вже біля відділення лікарні Феофанія. Одним із перших на захист Романа Насірова у лікарню Феофанія приїхав адвокат Олег Маліневський.
Вы адвокат Насирова?
Да.
И вас не пускают?
Не пускают.
Олег Маліневський – один з партнерів адвокатської компанії FC Lex.
На сайті компанії зазначено, що саме Маліневський відстоював інтереси відомого бізнесмена Андрія Адамовського у суперечках довкола столичного торгового центру «Скаймол». На той момент бізнес-партнером Адамовського був Олександр Грановський. Нині Грановський – народний депутат від блоку Петра Порошенка, член комітету з питань правової політики та правосуддя. Також його називають неофіційним куратором судової системи та органів прокуратури. Нардеп Грановський одразу публічно спростував зв'язки з адвокатом Маліневським.
В связи с тем, что начал получать многочисленные звонки от журналистов на тему моего возможного участия в деле Насирова, сообщаю, что а. Никоим образом в судьбе Романа не задействован. Никто меня об этом не просил, кроме журналистов. Б. У меня нет в собственности никаких юристов, включая Малиневского, с которым я не имею никаких дел, начиная с 2014 года.
Спростовує зв'язок з Грановським і адвокат Маліневський.
Народний депутат Грановський запевнив у себе на сторінці у Фейсбуці, що немає з вами жодних справ з 2014 року. Чи відповідає ця інформація дійсності?
Ну, це правда дійсно.
13 липня 2016 року. Ресторан «Горчиця». Народний депутат Грановський проводить зустріч з адвокатом Олегом Маліневським. Бачимо тут також старшого партнера фірми «Евсілекс» Віктора Барсука. Адвокат Маліневський переконує, у лікарню до Насірова його начебто покликали колеги.
А з якою метою ви туди приїжджали?
Я був на прохання колег для можливого надання правової допомоги.
Але адвокат Маліневський змовчав, що у лікарню до Романа Насірова він приїхав не один. Ось адвокат Маліневський підходить до відділення, де перебуває Роман Насіров у компанії чоловіка. Ось супутник Маліневського спілкується з іншими адвокатами, які приїхали захищати Насірова. Ось чоловік відвертається спиною до камери. А ось чоловік відходить подалі від телекамери. Цей чоловік – колишній прокурор Сергій Лисенко. Скандальної слави прокурор набув після оприлюднення активістом переписки Лисенка з колегами прямо посеред судового засідання у справі, і знову ця назва ТРЦ «Скаймол». Тоді прокурорів відповідно до назви групи у месенджері прозвали «лисими птахами» та звільнили з органів прокуратури. У травні минулого року журналіст Дмитро Гнап опублікував фото, де звільнений прокурор Лисенко зустрічається з народним депутатом Олександром Грановським, якого називають неофіційним куратором прокуратури від Банкової. Ось як тоді нардеп Грановський охарактеризував екс-прокурора Лисенка.
Я, конечно же, отвечу. Этот молодой человек, по моему мнению, достаточно опытный, талантливый, И в широком смысле слова сильный прокурор, услугами которого сегодня, он сегодня не является должностным лицом, не занимается прокурорской практикой, он не сотрудник прокуратуры, к услугам которого я иногда прибегаю. Он прекрасно знает, иногда знает материалы, которые меня интересуют.
9 лютого. Генеральна прокуратура України. До Генеральної прокуратури під'їжджає БМВ 7-ї серії. Автомобіль чекає близько 10 хвилин, допоки до нього не виходить ось цей чоловік. Це той самий екс-прокурор Сергій Лисенко. 17 березня. Генеральна прокуратура України. На розі біля ГПУ стоїть «Мерседес Майбах». Ось колишній прокурор Сергій Лисенко знову приїжджає до Генпрокуратури. Сергій Лисенко підходить до Майбаху і чекає. З авто виходить старший партнер юридичної компанії FC Lex Віктор Барсук. Через 40 хвилин приміщення Генпрокуратури спочатку залишає Віктор Барсук. За 8 хвилин виходить і Сергій Лисенко. Наразі екс-прокурор їздить на БМВ 7-ї серії вартістю близько 100 тисяч доларів з водієм. За півгодини адвокат Віктор Барсук знову повертається до Генеральної прокуратури. Ми подзвонили екс-прокурору Лисенку, аби запитати, що він робив у Генеральній прокуратурі.
Сергію Сергійович, скажіть, будь ласка, ми зафіксували, як 8 лютого і 17 березня ви приїжджали до Генеральної прокуратури. Скажіть, будь ласка, з якою метою ви приїжджали?
Я не пам'ятаю.
А ми правильно розуміємо, що ви зараз не працюєте у Генеральній прокуратурі, у прокуратурі в принципі не працюєте?
Я в органах прокуратури на даний час не працюю.
Ага. І ви ще приїжджали 17 березня з паном Барсуком Віктором. Це партнер керуючий FC Lex фірми. Не пам'ятаєте?
Не пам'ятаю.
Також ми запитали екс-прокурора Лисенка, навіщо він приїжджав разом з адвокатом Маліневським у лікарню до Романа Насірова.
З якою метою ви приїжджали туди?
Не пам'ятаю.
Угу. Ну, це був вечір, коли адвокати приїжджали захищати Романа Насірова, і ви от у компанії адвоката Маліневського, також компанії FC Lex, ми зафіксували, як от ви приїхали разом і йшли до відділення, де перебував Роман Насіров на той час.
Ну, можливо, але я не пам'ятаю далі.
Угу. Можливо, вас хтось покликав туди з якоюсь метою, чи ви консультувати приїжджали адвокатів?
Ні, я не консультував нікого.
Угу.
5 квітня, Київ, готель «Хаят». Біля входу в готель стоїть БМВ, яким користується екс-прокурор Лисенко. Сюди ж приїжджає народний депутат Олександр Грановський. Ми чекаємо близько години. Першим готель залишає екс-прокурор Лисенко. Депутат Грановський залишає готель у компанії адвоката Віктора Барсука.
Скажіть, будь ласка, а що вас наразі пов'язує з народним депутатом Олександром Грановським? Ми зафіксували, як минулої середи ви у готелі «Хаят» перебував пан Грановський, ви і пан Барсук.
Пов'язує?
Так.
Ми просто знайомі.
Ну, ви зустрічаєтесь, вирішуєте якісь питання, ви його консультуєте чи...
Ні, не вирішуємо жодне питання, не консультуємо, просто знайомі.
В готелі «Хаят» іноді проводжу зустрічі зі згаданими вами у запиті Сергієм Лисенком та Віктором Барсуком не зустрічався. Міг не виключено побачити та перекинутися двома-трьома словами.
23 березня, Генеральна прокуратура України, 19:40. У дворі напроти прокуратури помічаємо «Мерседес», який супроводжує автомобіль з депутатом Грановським. Охорона відчиняє внутрішні ворота Генеральної прокуратури. За кілька хвилин територію прокуратури залишає кортеж генерального прокурора. За 10 хвилин ворота відчиняються знову. На цей раз територію Генеральної прокуратури залишає автомобіль, яким користується народний депутат Грановський. Рушає з місця одразу ж і «Мерседес» його супроводу. Нам вдалося зафіксувати виїзд автомобіля, яким користується депутат Грановський, і у грудні минулого року.
Алло, Олександр Михайлович.
Да, слухаю.
Доброго дня, це Михайло Ткач турбує Радіо Свобода, програма «Схеми».
Дивіться, я зараз зайнятий, щось терміново у вас чи ні?
Ну, питання там по матеріалу хотіли поставити вам, щоб ваша позиція була. Коли вас можна набрати?
Ну, якщо може коротко, то я відповім зараз.
Ага. Дивіться, ми робимо матеріал про народних депутатів, політиків, які приїжджають до Генеральної прокуратури. Бачили, що ви 23 березня приїжджали ще там кілька разів. Хотіли запитати, яка у вас була мета візиту?
Давайте тоді я, по-перше, я не пам'ятаю, чи дійсно я там був, а по-друге, давайте ми, може, пізніше поговоримо, я відповім, безумовно.
Угу.
Єдина мета моїх зустрічей з керівництвом ГПУ – взаємодія, допомога, своєчасна реакція на ті чи інші обставини.
З якою метою депутат Грановський приїжджає до Генеральної прокуратури?
Думаю, що на допит.
Грановський?
Принаймні в цьому році в мене не було з ним зустрічі. Ну, Грановський, наскільки я знаю, давав більше 10 допитів, дуже об'ємних. По 30-40 сторінок зараз у справі по Скаймолу. Це слідство знаходиться в наших руках.
Вона у вас на контролі, справа з Кримом?
Вона вже завершена фактично.
Ви не можете розголошувати, яка там ситуація?
Слідчі схиляються до того, що це цивільно-правові відносини. Така була остання довідка по цій справі.
Наскільки мені відомо, ГПУ розслідує провадження за заявою пана Фірсова, в рамках якого мене допитували у якості свідка не менше 12-15 разів.
Близький соратник депутата Грановського, депутат та друг президента Ігор Кононенко також відвідує Генеральну прокуратуру. Ось Ауді, яким користується народний депутат Кононенко, чекає біля ГПУ. За півгодини виходить і сам народний депутат Ігор Кононенко. До Кононенка одразу підходить колега по фракції депутат Сергій Трегубенко. Наступного разу автівка, якою користується Ігор Кононенко, не паркується біля Генеральної прокуратури, а заїжджає прямо на територію відомства після 21-ї години.
Ігор Віталійович, доброго дня. Радіо Свобода, програма «Схеми». Скажіть, будь ласка, з якою метою ви відвідуєте Генеральну прокуратуру?
Кононенко, не буду скривати, приходить в тому числі і по питанням фракції.
Це які можуть бути питання?
Консультуються.
29 вересня, Генеральна прокуратура України, 18:30. До Генеральної прокуратури заїжджає «Мерседес С-класу» з номерними знаками АА 1000 АА. 5 жовтня. У той самий час ми знову фіксуємо, як той самий «Мерседес» заїжджає в ГПУ. 22:05. Кортеж генерального прокурора залишає територію Генеральної прокуратури.
Слідом після 3,5 годин перебування виїжджає і «Мерседес» з номерами 1000. Використовує зазначений автомобіль народний депутат від блоку Петра Порошенка Олександр Третьяков. 17 лютого. З території Генеральної прокуратури виїжджає «Мерседес Гелендваген». З авто виходить народний депутат Олександр Третьяков. Загалом під час нашого моніторингу депутат Третьяков частіше за інших політиків відвідував Генеральну прокуратуру.
Скажіть, будь ласка, ви дуже часто приїжджаєте у Генеральну прокуратуру і заїжджаєте прямо на територію Генеральної прокуратури. Ви до кого там приїжджаєте і які питання обговорюєте?
У вас больная фантазия.
Ну, ми багато разів знімали, як Мерседес, на якому ви їздите, АА 1000 АА, Мерседес Гелендваген 0990.
Я не езжу на А1000А.
Я дружу з тими, з ким дружу, і не збираюся міняти свої звички.
Тобто Третьяков так часто приїжджає до Генеральної прокуратури саме з дружніми якимись намірами. Ви не ведете ніяких справ.
Знаєте, інколи мені хочеться просто поматюкатися з кимось і спустити пар. От просто по-дружньому сісти і один одному поговорити про життя. Інколи просто змінити ауру. Да? Я з Третьяковим маю дружні відносини.
Поряд з Третьяковим депутат від блоку Петра Порошенка Гліб Загорій. За інформацією сайту «Наші гроші», у жовтні минулого року депутат Загорій придбав елітну нерухомість у 67-річної жінки, яка раніше працювала бухгалтером у компанії, що належала родині генпрокурора Луценка.
У вас дружні стосунки з Загорієм?
З Загорієм я знайомий не дуже близько, тим не менше знайомий.
Коштовне придбання депутат Загорій здійснив через місяць після того, як журналісти «Наших грошей» виявили, що елітна нерухомість, яка перебуває у власності екс-бухгалтера Луценків, здається в оренду компанією, яка належить ТОВ «Бізнес-центр «Лотос», власником якого є Олександр Луценко, син генпрокурора. 7 березня. Офісний центр за адресою провулок Рильський, 6, 19:50. Кортеж генерального прокурора чекає біля виходу з офісного центру. 21:28. Генеральний прокурор Юрій Луценко залишає офісний центр. Біля офісного центру залишається «Мерседес», яким користується депутат Третьяков. Минає година, і до нас під'їжджає поліція. Начебто у нашій автівці невідомі побачили зброю. Поліцейські обшукують автомобілі, просять нас вийти з авто.
У цей самий момент офісний центр залишає народний депутат Гліб Загорій.
7 березня, знаєте, що таке? Це вечір 7 березня передує 8 березня.
Розкажіть.
І тому ми поздравляли дружин тих з собою.
Логічно.
Я дружу з Третьяковим, поздоровив його дружину Аллу. Третьяков дружить з Загорієм. Він поздоровив його дружину
Надія, здається.
Катю. Ну і вони через мене заочно поздоровили мою дружину.
Скажіть, будь ласка, 7 березня Юрій Луценко приїжджав на Рильський провулок, там де у вас офіс, ви там перебували, і пан Загорій.
В этом нет офиса. В этом нет офиса.
Ну, ви одночасно перебували в офісному центрі, ви генеральний прокурор і пан Загорій. Ви зустрічались там з генеральним прокурором?
Не помню. Не помню.
Доброго дня, можна вас на одну хвилинку?
Нет, с вами точно общаться.
А чому?
Гліб Загорій – той самий депутат, який у жовтні минулого року придбав скандальну нерухомість у колишньої бухгалтерки родини генерального прокурора.
Там була просто та ситуація, коли він викупив, якщо пам'ятаєте, то...
Так, з моєю Іриною він знайомий набагато краще, ніж я з ним.
Ага. А як ви оцінюєте ту ситуацію, коли Загорій придбав нерухомість, якою володіла колишній бухгалтер вашої?
Я не оцінюю, Бог милував мене від бізнесу. Це їхні справи.
Особистими причинами пояснив відвідини Генеральної прокуратури депутат від блоку Петра Порошенка Богдан Дубневич.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи відвідуєте ви Генеральну прокуратуру?
Привіт. Завтра можна?
З яких причин? Ми зафіксували, ви 7 лютого приїжджали в Генеральну прокуратуру.
Що-що?
З яких причин?
Моя справа особиста.
Особиста? А стосовно Дубневича, які особисті питання можуть бути в нього?
У Дубневича особисті?
Богдан. Він також сказав, що з особистих питань.
Ну, наскільки я знаю, він дає покази в прокуратурі.
Угу.
Але що він мене говорив? Зі мною обговорив проблему Укрзалізниці.
Угу.
Обговорив проблему правління залізниці. Що ще? Чесно, не пригадую.
Угу. Ну, тобто він не лобіює якось, у нього ж там фірма.
Що він може лобіювати? У мене три справи проти Дубневича.
Депутат від БПП Руслан Сольвар, попри наведення конкретної дати, заперечив відвідування Генеральної прокуратури.
Руслане Миколайовичу, доброго дня. 17 березня ви приїжджали до Генеральної прокуратури України. Скажіть, будь ласка, до кого ви приїжджали, яке питання обговорювали?
Абсолютно не розумію, про що ви говорите.
Тобто ви не приїжджали до ГПУ 17 березня?
Ви помилились.
Сольвар у слідчого був.
Він є фігурантом.
Це я точно знаю. Він є свідком.
Не пригадав спершу візит до Генпрокуратури і депутат від групи «Воля народу» Степан Івахів.
До кого ви приїжджали і за якого питання?
Ой, я всім пам'ятав дні, куди я коли заїжджаю.
Можемо з вами поспілкуватися нормально? Ви тоді поспішали? Скажіть, будь ласка, чи буваєте ви у Генеральній прокуратурі? І з ким ви там зустрічаєтесь?
Народний депутат України може відвідувати любе приміщення, крім Національного банку, якщо не помиляюсь, Монетного двору.
Так.
Звичайно, я ходжу всюди, куди мені дозволено ходити.
Тобто ви у Генеральній прокуратурі особисто ви буваєте. А з ким ви там зустрічаєтеся і які питання обговорюєте? От 16 березня ви були у Генеральній прокуратурі.
Законодавче.
Степан Івахів був точно по особистій справі. Ми з Степаном Іваховим фінансуємо фільм про українську повстанську армію.
Ага.
20 лютого, 21:06. З території Генеральної прокуратури виїжджає цього разу кортеж, яким користується екс-прем'єр-міністр та лідер партії «Народний фронт» Арсеній Яценюк.
Арсеній Петрович.
Сергій Петрович був у мене.
Був?
Да.
Угу. З якого приводу?
Разів два-три. З політичних питань.
Що?
Підтримки законів.
Ага.
А як же? Бюджету.
16 березня, Генеральна прокуратура України, 18:05. До ГПУ приїжджає впливовий депутат від Народного фронту Андрій Іванчук.
Я таки один раз приїжджав в Генеральну прокуратуру, коли ми приймали закон про заочне засудження Януковича, пам'ятаєте?
Який закон? Угу.
І оце таки тоді, це може співпало.
Закон, про який говорить депутат Іванчук, дійсно проголосували у Верховній Раді 16 березня. От тільки голосування відбувалося вдень, а до Генеральної прокуратури депутат Іванчук приїхав ввечері.
Як ви знаєте?
Ми робимо матеріал про депутатів, які, ну і політиків, які відвідують Генеральну прокуратуру. І з'ясовуємо, з яких причин, тому що можуть бути різні мотиви. І вас побачили, запитали.
Наступного разу ми фіксуємо його візит на Різницьку 6 квітня у перерві між засіданнями Верховної Ради. У приміщенні ГПУ депутат перебуває більше 2 годин і лише через 40 хвилин після початку засідання парламенту від'їжджає від Генеральної прокуратури. 21 березня до Генеральної прокуратури приїхав голова Запорізької ОДА Костянтин Бриль.
Бриль приїжджав, напевно, по митниці, я так пам'ятаю. У нас є багато питань до роботи Запорізької митниці. У нього також.
Також нам вдалося двічі зафіксувати відвідування кортежу, яким користується генеральний прокурор, адміністрації президента. Обидва візити відбувалися близько 9 години вечора.
Безліч нарад. В 10% випадків президент запрошує мене як Луценка, як Людину, з якою він хоче порадитися по тим чи іншим внутрішньо- і зовнішньополітичним питанням.
Після провалу реформи прокуратури попередніми постмайданними очільниками ГПУ Юрій Луценко прийшов керувати нереформованим органом, де панує стара система. Повернути довіру людей, задовольнити запит суспільства на справедливе покарання злочинців незалежно від їхнього статусу. Це виклик для генпрокурора ще й як для політика без юридичної освіти. Але чи ставив собі це Луценко взагалі за мету? За рік ми не чули публічних протестів Луценка проти втручань представників інших гілок влади, парламенту чи президента в роботу прокуратури. Натомість, за місяці спостережень ми регулярно фіксували, як політики, депутати, в основному з провладних політсил, масово відвідують ГПУ. Дехто по справах, про які не готові говорити публічно, та часто у позаробочий час.